Доброго дня, шановне панство. Я сьогодні вийшов на риболовлю. Як можете бачити, в міській зоні, можна так сказати. От, жерех ганяє, головень теж трошки виходить. Бачу дуже багато верховодки. От зараз будемо пробувати. Взяв, поставив арчбека того відео, типу, хто дивився, то дуже, дуже непогано себе показав цей роботяга. Там щось буквально 200 гривень, але працює гарно. От, тому таке, будемо пробувати зараз скидати. Якщо щось вийде, побачите це відео. Якщо не вийде, ну то не побачите. Голавлики тусуються тут в прибережній зоні, там, де вони і завжди тусувались. Верховодки прям тьма. Жерешки трошки далі десь туди тусуються. От, ну зараз будемо пробувати робити якісь закиди. Верховодка вдарила. Ще декілька закидів зроблю, якщо нічого не буде, то будемо переходити десь далі. Тут можете побачити, скільки малька тусується в березі. І його час від часу виходить їсти окушок. І зараз ми будемо пробувати на отакого от воблерка, пробувати його заманювати. Не факт, що в нас вийде, але хотілося б в то вірити. Вихід жереха був.
Була клювака голавліка. Вдарив гарно. Собака. Гарний був вихід. Такий голавлік невеликий, але вдарив. Вже прикольно. Вони там стоять, ті голавліки. Знов вдарив і знов не засікся. Собака ти дика. Я надіюсь, бляха, покльовочки видно. Собака, чого ж вони не січуться? Вони виходять на цю бляшку, треба буде їх ще докупити. Оця от льома. Виходять, б'ють. Але не січуться. Коротше, включимося, певно, що на рибі. Бляха, знов була покльовка, і то така гарна покльовочка, більшого головня. Знов з-під того корчика. Тільки виключив камеру, зразу покльовка така потужна була. Стоять там головні. Є. Взяв нарешті. Голавлик. Голавлик перший за сьогодні є. І бляшка розловлена нарешті. Краса. Зараз бистренько фоточку. І будемо випускати.
Ось такий от голавлик, невеличкий, але є. Зараз відчеплюємо і будемо відпускати. Так, ну що, такий ладошечний голавлик пливе додому. Поплив. Будемо ловити далі. Якраз точка відстоялась. Голавлика дістали, я бачу, вони ще там тусуються. Тому будемо пробувати. Crazy Fish, бляшечка працює. Виходить, виходить, виходить. І не хоче бити. Бачу візуально, як вони виходять за бляшкою, але бити не хоче. Ну нічого, зараз ми трошки помудруємо і зараз буде результат. Вони стоять там на затишку, в струї. І їх звідти можна виманити. Самих найбільш активних. Ну що, можу сказати? Головень пасивний. На воблери він брати не хоче, але знайшов ключик у вигляді коливалочки. От, тому будемо пробувати далі. Місць, в принципі, хватає. Головня теж візуально багато бачив, але розмір поки не радує. Такий дрібненький. От. Мав вже 4 клювання, якщо не 5. І всі були на коливалку. На воблери ще сьогодні поки що мовчок. От. Зараз будемо обловлювати оцю струю і оту струю. Головень тут тусується і там. І ще перед загадкою цією. Ну, будемо пробувати. Може, туди далі піду, бо бачив там декілька виходів головня, але не знаю, чи там можна буде дойти туди. От, будемо пробувати щось намагатись ловити. Головень теж має бути присутній.
Контактик. Блін, головень вийшов, налякав малька, але теж такий невеличкий, грам 100. Ну, але вони тут є. А так виходили десь, щось ловилось?
Раніше трохи було клювало, а так не їздив ще нікуди.
А, зрозумів. Ясно.
І окунець не хоче, да?
А я суто так голавлика, жереха пробую.
Да.
Всякими коливалками і цими воблерами. Ух. Хожу я брожу. Було ще два клювання. От, один голавлік вилетів, вже коли вимотував коливалочку, вже в самому березі з-під камишів на повороті. От, і один жерешок влетів, вдарив, я вже його візуально побачив, але не засікся. Такий теж десь грам 300, може 200 грам. От, давно таких маленьких не ловив, але зійшов. От, зараз Влад перезвонив, сказав, що чи не бажаєте поїхати на ставочок. От, я такий думаю, чого я маю зараз тратити ще свій час на цьому стирю, якщо можна поїхати половити окунців і щук. Тому зараз він десь там буде під'їжджати. Я ще декілька місць пройду, ну, надіюсь, хоча б одне встигну. Якщо нічого не буде, то переїжджаємо ловити щук. Так що пізніше включимося. Не знаю, чи на рибі, чи на новому місці, будемо бачити. Перший пішов, можна так сказати. Отакий от окушарик, 1,5 грамчика, танточка. От будемо відпускав. Пішов. А така от танточка від перчика. Двохколірна.
Гарненько так всандалив. Недалечко. Будемо далі пробувати. Був, але зійшов. Окуня знайдено біля мостика. Трошечки покльовують. Та йо-моє. Хапають, але сходять. Надо ближче стати. Крупніший окушарик. Такий вже босяк Матросович. Теж відпускаємо. Гарно зажовував, по кінчику було видно. Під мостиком вони стоять. Так, вирішили ми переїжджати. Будемо зараз переїжджати. Так, поставив я 0,75 грама, Влада вициганив. Поставив дюймову танточку і зловив краснопірочку. Така от. Білий. Біленька танточка. І зразу майже на падінні була подача, не всікав. Дав паузу, зажувала і є. Зловив я окунька на танточку і 0,75 грама. Так бодро вкліпав.
Так я й не видручив тих карасів.
Такий гарний, такий козацький окунь, ні?
Ну.
Зараз фоточку йому на заході сонця. От танточка. Та ж сама біла. Фоточку і будемо відпускати такого красавчика.
Воду зловив. Ну, правда, трошки меншого.
Ну, трошки. Ніхто не надіявся.
Хто на що вчився.
Сьогодні якийсь в мене такий собі день повдалося.
Ну, коротше, зараз Влад свого відпустив. Тоже зараз беру і відпускаю.
А десь тут біля берега, не біля.
Мене далі взяв. Мене далі взяв.
Прям.
Ну, типа, не зовсім з викиду, але
Отут десь?
красивий такий. Хай пливе. Да, десь там плюс-мінус. Так. Блін. Ну там вже карпенятко було. І в мене якраз покльовка була. Диви, що вони там роблять. То капець, кидаються як свині, ні. Але красноперка проатакувала, бачив? На падінні. Собака дика. Не засіклась нормально. Наномікруха ловить все. Єсть. Вмовив.
У тебе тільки одна оця? Там тут?
Відцепляємо. Фоточку її зробив. Можна відпускати. Попливе. Ось така от танточка працює. Зараз попробуємо ще повмовляти її. Трошки відпущу фрикціончик, щоб менше сходів було. Інколи ця тактика працює. Дати тобі білий полярис? Так візьми хвостика енгріспіну відірви.
Щучка. Щучка. То давай вже дуплетами з Владом ловим. То ні в кого нічого, то вже дуплет.
Але така подача.
То в мене так само, я думав, красноперка.
Дай боже.
Ну. Отакі от риби. Але бач, майже зрізала.
Ще трошки.
Ну, типа, там буквально ще чуть-чуть. Думав, вже красноперочка гарна. Отаке от щучатку. Щучетко. Маленьке. Випускаємо. Навіть фоточку робити не буду. Це вже в мене сьогодні який вид риби? Четвертий. Ще треба карася якогось, карпа. Ні? Але спочатку треба поміняти повідець. Бо він же там покоцаний нормально. Я думаю, якщо більше красноперка сяде, то все. Затягнув трошки фрикціон засильно, я його відпустив. Опа! Є ще один батон. Відкусили, коротше, <laughs> на одному клюванні мені цей половину приманки. Отак от. Клює потрошки. Можна буде завтра зранку вийти на таранічку наловити. Якщо хтось не знає, беремо хвостик від Поляріса. Чіпляємо його отак. І у вас є мікрушна приманочка. Окунь. Окушарик. Окушарик на таке спокусився. Відпускаємо. От така от у нас сьогодні рибалочка, шановні. Спочатку половив трошки на річці. Мав декілька клювань головня. Зараз приїхали на ставочки. Зловив пару червонопірок, пару окунців. Одна щучка влетіла. От вже такий захід сонця. Зараз вже будемо ще чуть-чуть і завершати нашу риболовну сесію. Так що Таке. Дивимось далі. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо вподобання. От, далі буде.